Озброєні могутний зенітний ракетний комплекс С-300 В 1 що здатний знищувати авіацію противника, балістичні ракети і відсторотні літальні апарати. За своїми бойовими можливостями комплекс переважає аналогічні типи озброєння повідних країн світу. Ракета розвиває величезну швидкість для того щоб... с 200 який спроможний знищувати цілі при швидкості об'єкта до 1200 метрів за секунду автоматна ракетна зброя, батарея «Тунгуска», яку глядачі бачать вперше. Цей засіб вогневого ураження перебуває на озброєнні всіх зенітно-ракетних дивізіонів. Комплекс стартова батарея ракетного комплексу оперативно-тактичних ракет Р-300. У вересні 1997 року саме ця 107-ма ракетна бригада, яка представляє комплекс, успішно здійснила перший в Україні пуск оперативно-тактичних ракет. Дальність пуску оперативно-тактичного протеста 300 до 300 кілометрів. Тор. Він повністю автономний і виявляється.